Розглянемо елемент китайський шпагат. Так, як ми в нього заходимо? Ми робимо упор в стопу і просто піднімаємось ножкою і вигинаємось в шпагатик. Ну, якщо ви суперпрофі, можете, звісно, забрати ручку. Ось, значить, які основні помилки? Дивіться, я коли заходжу в шпагатик, в мене руки йдуть рівні. Основна помилка – згинаються сильно руки, і тоді нога зіскальзує з пілона. Перше. Друге, спробуйте дати своїм учням, ну, ручки трошки згинаються, але вони не сильно згинаються, вони, ну, майже рівні, можна сказати. От, щоб вони зробили таку штучку, типу просто нижня ножка рівна, а другу підняли, тобто зразу в шпагат, хай вони не закидуються, да, бо буде важкувато. Далі, коли я піднімаю ножку, я опускаю, дивимось, опускаю корпус, голову нижче сідниць. Оп, я, тобто в мене права нога знизу, я тягнусь правим плечем до правої ноги, розвертаюсь. І тільки потім я вирівнюю верхню ніжку. Основна помилка, що ви намагаєтесь зразу піти ногою вверх, і тоді у вас сідниці йдуть вниз. А мені треба, щоб в мене сідниці пішли вверх, а голова вниз. Тоді у вас все вийде.